Ігор Яремчунь, учень військового ліцею, відзначає День єднання.
Це свідомо, це так як важливо для кожного українця. І для ліцеїстів це дуже важливо, так як після ліцею ми будемо е, подалі йти і захищати країну.
Усього сто учнів Волинського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою долучилися до відзначення Дня єднання, розповів його директор Павло Боснюк.
Ці діти вмотивовані, ці діти готові йти, продовжувати здобувати військову освіту і ставати в військові ряди для того, щоб захищати державу.
Ліцеїсти розгорнули двохсотметровий прапор України як символ єднання народу. До них долучилися прикордонники Волині, службовці Нацгвардії, лучани.
Тут треба показати нашу не то що силу, сила в нас завжди була, а нашу єдність, якої нам порою часто не вистачає. Це свідчення того, що ми є один народ.
Дуже потрібно нашій молоді долучатися. На рівні держави це, це дуже добре, що зробили таке свято. День єдності – це схід, захід, південь, північ, ми разом, ми Україна, ми держава.
Єднання для нас – це мир. Для нас не байдуже взагалі доля України і вся ситуація, яка зараз складається, тільки показує те, що ми повинні разом з'єднуватись, єднатися, Україна східна, західна, північна, південна, бути разом і показати всьому світові, що сьогодні у нас не війна, а день єднання.
Поряд із двохсотметровим прапором на Київському майдані о десятій годині одночасно з усією країною підняли найвищий державний прапор області і виконали гімн України.
Це має психологічний вплив на того ворога, який, на жаль, стоїть біля наших кордонів і стоїть на нашому порозі. От. Коли він побачить, що в суспільстві так відносяться до питань обороноздатності, от, я сподіваюся, що якась нормальна думка пролетить, що не варто йти сюди, бо тебе тут, по-перше, не чекають, по-друге, тебе тут, ну, зустрінуть так, як потрібно зустрічати ворога.
Усього в обласному центрі на святкування Дня єдності було більше трьохсот людей, розповів заступник начальника Луцького райуправління Нацполіції Юрій Сидорук. Порядок забезпечували дванадцять поліцейських, каже, порушень громадського порядку не було. Ірина Сватула, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.